Є таке е, вимір Customer journey. Customer journey – це путь потребителя, це подорож споживача, Customer journey. І зараз в офлайні він має бути як в онлайні. Тобто ми маємо його бачити. Ну, тобто давати карточки, якось повертати. І зараз така тенденція, що чим більше ви бачите клієнта, співпрацюєте з клієнтом на етапі згадування, це називається тригери, да, щоб він повернувся. Тому я, звісно, рекомендую всі ці боти, картки лояльності, штучний інтелект. І зараз люди, от всі мережі заморочені, як йому нагадати, якісь application и. Це вже ваше, але треба розуміти, що вам потрібно кожного клієнта, щоб в офлайні зайшов, спостерігати їм навіть як в онлайні. Тобто ви маєте бачити його слід. Якщо в онлайні, ладно, там цифровий слід ми бачимо без проблем, то в офлайні ще побачив його слід, да, потрібно щось йому давати, картки лояльності, тригери, встановлювати бота. І от в тих мережах, що я зараз також працюю, там навіть K P I фармацевтам ввели, скільки вона людей підключила до бота. І там в одній мережі вже кількість мільйон, мільйон споживачів підключений до бота, до аптечного бота. Це, це хороша практика. Тобто це є Customer journey, це є повернення, це ремайндери, там ти там хроніка, ще одна упаковка, там знижка є на твої препарати. Це ж класно, да? Коли він приймає якийсь там умовний конкор, і йому кажуть, так, вже закінчився, напевно, а у нас знижка є. Іди, приймай.